За кілька хвилин створити текст, унікальну картину чи навіть мелодію. Усе це дозволяють інструменти штучного інтелекту. Вже давно не новинка в сфері технологій, проте досі невідома багатьом користувачам інтернету. Про переваги ШІ та як його використовувати в повсякденному житті розповіли молоді у Вінниці.
Це зараз дуже актуальна річ, тому що пішов бум і величезний стрибок в цьому напрямку. Тобто зараз з'являється кожного дня з'являється щось новеньке. За допомогою ШІ можна генерувати тексти, можна генерувати картинки, можна генерувати відео, можна перекладати свій текст, можна та дуже багато чого, можна прискорювати свою роботу в рази. Тобто, наприклад, є певні дії, які займають там півгодини. За допомогою деяких інструментів це можна скоротити до хвилини, 5 хвилин.
Лекцію провели для 30 початківців, які прагнуть розвиватися в ІТ. Покращити навички у роботі зі штучним інтелектом прагне і вінничанка Дарина.
Я використовую це інколи для свого навчання. Ось, наприклад, якісь мені цікаве там мистецтво, я використовую це для того, щоб намалювати там, наприклад, свою якусь картину, свій портрет. Буду пробувати щось ще, розвивати себе, розвивати комп'ютерну графіку.
Штучний інтелект працює як особистий помічник або ж асистент, а не замінник людського ресурсу, кажуть IT-фахівці. А тому швидкого розвитку технологій боятися не варто.
Це потрібно тримати в голові, що все виконати штучний інтелект за тебе не може, і потрібно розвиватися, тому що навіть зрозуміти, як працює штучний інтелект, потрібно все ж таки докладати зусиль. Раніше зміни відбувалися набагато довше, зараз це буквально одна версія вийшла, там ChatGPT, умовно, півроку назад, вже виходить нова версія, набагато потужніша, і вже потрібно опановувати нову версію.
Організували безкоштовну лекцію IT-компанія спільно з відділом молодіжної політики міськради та молодіжною радою.
Молодь у нас прогресивна, вона, звичайно, розвивається. І зараз багато всього нового, цікавого. Звичайно, і зараз вони всі багато навчаються онлайн режимі. І із-за цього є багато запитів. Вирішили провести для молоді таку зустріч, щоб все ж таки розібратися, що таке штучний інтелект, його особливості, ну і різні функції.
Аби навчитися інструментам штучного інтелекту, достатньо мати комп'ютер, інтернет та мінімальні знання англійської мови, кажуть IT-спеціалісти. Подібні зустрічі з початківцями планують проводити і надалі.